Доброго дня, підскажіть, будь ласка, в мене знайшли гемангіому Т десять, хребта п'ятнадцять на чотирнадцять на двадцять, чи це небезпечно? Дивіться, гемангіома – це доброякісне утворення з судинок. Такий судинний клубочок, який знаходиться в хребці. Це випадкова знахідка, досить часта. Тобто пацієнта просто відправляють на М Р Т з якоюсь іншою патологією, наприклад, там грижу подивитися чи щось таке, і супутньо знаходить гемангіому. Якщо вона декілька міліметрів, взагалі не звертаємо на неї уваги, просто спостерігаємо, вона не потребує лікування і вона, в принципі, не дає ніякої клініки, тобто вони не болять. А якщо гемангіома займає більше шістдесяти-сімдесяти відсотків об'єму хребця, тоді вона потребує хірургічного лікування через те, що підвищується ризик перелому, тому що самі стінки хребця стоншуються, і от, але навантаження те саме, і він може, ну, просто тріснути. Тому в даному випадку розміри не маленькі, тому потребують обов'язкової консультації нейрохірурга, і він буде вирішувати, чи треба вже туди там оперативне лікування. Це, грубо кажучи, цементується оцей от просвіт. Чи ще можна поспостерігати.